Антосян, силу номер 13. Кахно, Одеса, Антосян, Польща, силу номер 13.
Ну, прекрасний удар у пана Готя. Інтересно, де ж ми таку футболку купили? Єдина на цих змаганнях. Мабуть, батя в Каліфорнії у пана Сергія. Що шукають? М'ячик шукають, понятно. Прекрасний бекінг. Да. Пан Готь підготувався до цих змагань. Понятно, ученик Готя йде Денис Постільников. Чомусь сніданок сьогодні був слабонький. М'ячик не долетів.
Я не маю, я
Отдача якась серйозна у Сергія.
Хто ви?